Всім привіт, друзі! З вами магазин Грізлі. Мене звати Юлія, і ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді великі помічники. І ми почнемо. Ось такий варіант: мачеті. В комплекті з чехлом за кошкір, який кріпиться на пояс. 550 гривень. Код 499. Накладки з дерева, конструкція суцільна металева сталь 65 х13. Так, далі наступний варіант: також мачеті в такому японському стилі. 750 гривень в комплекті з чохлом. Ручка з дерева є склобій сталь 65 х13. Ось такий варіант: 750 гривень. Далі ще одна мачеті за 1000 гривень. Тильник металевий ручка з дерева. 1000 гривень ко 13,99, сталь 65 Х13. Далі у нас іде танто. 1000 гривень в комплекті з чехлом, сталь тут 440. Такий варіант: ручка з пластиком. Наступний також танто є ось такий. Ручка прогумована, 750 гривень ко 227. Це у нас репліка Cold Steel, сталь 65 Х13. І є такий же ж варіант, тільки розіром більшим. За 800 гривень. Ось такий варіант. Так, далі у нас йде штик ніж, хтось каже штик, хтось каже багнет з загальною довжиною 51 см. Конструкція тут суцільне металево, накладки з дерева, сталь 65х13. 500 гривень, код 661 для замовлення. Ось такий варіант. Так, далі у нас йде кортик, кінжал. 900 гривень ось такий. Заточка двохстороння. Такий варіант. І декілька сокирок, кухонних сокирок. Наприклад, ось така 165 Х13, суцільна металова конструкція. Така коштує 550 гривень код 355. Далі є ось така 500 гривень по 356. І є ще ось така. Дуже масивна, потужна цукерка. Така 800 гривень код 953. Такий варіант. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.